Цей письменник пізнав надто тяжке дитинство, злидні та приниження і через це твердо вирішив досягти успіху в житті. Йому було лише 26 років, коли його ім'я Чарльз Діккенс включили до списку 40 найзнаменитіших британських літераторів, діячів мистецтва та науки. Він народився 7 лютого 1812 року у передмісті Портсмута. Його батько Джон Діккенс, син лакея та дворецького одного з англійських маєтків, добився посади у морському казначействі та одружився з Елізабет, дочкою дрібного чиновника. Коли Чарльзу було 5 років, батько отримав призначення до містечка Чатем. На той час Джон Діккенс отримував добру платню та мав змогу побалувати своїх численних дітей прогулянкою на яхті, відвідуванням цирку та королівського театру. І де б не опинявся Чарльз, він спостерігав за людьми, за виразами їхніх облич, мімікою, жестами, а потім намагався відобразити це під час домашніх вистав. Іншою його улюбленою розвагою було читання. Няня Чарльза, яка називала його щиросердим та відвертим хлопчиком, часто знаходила свого вихованця у затишному куточку з книгою в руках. Дуже рано під керівництвом матері він навчився читати і писати. Пішовши до школи, він відразу став одним з найкращих учнів, але в 11 років Чарльзу довелося залишити навчання. Його батьки були добрими та чесними людьми, проте дуже легковажними. Вони жили не за статками, що врешті-решт привело родину до злиднів. У 1822 році Джон Діккенс, вже зав'язлий у боргах, отримав призначення до Лондона. Родина оселилася у бідному столичному кварталі. Для того, щоб розрахуватися із кредиторами, Елізабет Діккенс вирішила відкрити приватну школу, для чого орендувала приміщення у респектабельному районі. Але бажаючих вчитися у місіс Діккенс не знайшлося. Джона Діккенса заарештували та посадили до боргової в'язниці. Елізабет із дітьми пішла услід за чоловіком, а 12-річний Чарльз, як найстарший син, лишився на волі, щоб заробляти. Його прийняли на фабрику по виробництву вакси, де він працював зранку до ночі, ледве тримаючись на ногах від втоми та голоду. По вихідним хлопчик відвідував батьків у в'язниці та блукав лондонськими нетрями. Там, за словами його біографів, сам того не підозрюючи, Діккенс отримував свою справжню освіту. Тиняючись похмурою околицею, він здобував матеріал, з якого потім створював своїх героїв. Коли Діккенсу було 13, його батько отримав невелику спадщину, сплатив борги, і родина вийшла на волю. Чарльз залишив фабрику і вступив до класичної і комерційної академії, але 2 роки по тому її також довелося залишити. Знову з'явилася необхідність заробляти гроші. Він влаштувався розсильним до судейської контори, а пізніше став клерком у колегії юристів. Його робота вимагала вміння швидко писати, і Чарльз опанував стенографію. Газети почали замовляти йому репортажі про судові засідання. Одночасно Діккенс брав уроки сценічного мистецтва. Однак на сцену Чарльз так і не потрапив. Саме в день прослуховування в Ковент-Гарден він тяжко захворів.
У 17 років Діккенс пережив своє перше, найсильніше та нерозділене кохання. Заради Марі Біднел, дочки банкіра, він був готовий на будь-які подвиги, але Марі лише потішав веселий стенографіст. Навесні 1832 року, коли Діккенсу було 20, він отримав посаду парламентського репортера. А починаючи з грудня 1833-го, окрім парламентських дописів, в газетах стали з'являтися його нариси, які були підписані жартівливим прізвиськом Боз. Діккенс увійшов до кола англійських літераторів. З дочкою одного з них, Кетрін Хогарт, у квітні 1836 року він і одружився. Сповнений сил та ентузіазму, Чарльз брався за будь-яку справу, аби лише забезпечити статок своїх батьків та свою родину. У тому ж 1836 році він погодився написати підтекст до журнальних малюнків про життя невдачливих джентльменів. Саме так з підписів до картинок і виник роман «Посмертні записи Піквікського клубу», який приніс Діккенсу славу. Товариський та життєрадісний молодий письменник був жаданим гостем у світських салонах. Його власний будинок став місцем зустрічей лондонської богеми. У 1842-му Діккенс з успіхом відвідав Америку та в 50-х роках він став їздити Великобританією, читаючи публіці свої твори та приймаючи участь у любительських виставах. Коли він став багатим та знаменитим, Діккенс якось отримав листа від своєї першої коханої. Між ним та Марі почалася палка переписка. Начебто забувши, що 24 роки тому вона залишила його, ця жінка сподівалася на продовження роману, але їхня зустріч виявилася першою та останньою. Чарльз не міг кинути дружину та 10 дітей заради Марі. Проте він зробив це заради 18-річної актриси Елен Тернан, але ця жінка не принесла йому ані щастя, ані спокою. Останні роки життя Діккенс невтомно працював. Він майже безперервно писав та зустрічався зі своїми читачами. 9 червня 1870 року після крововиливу у мозок письменник помер. Пізнавши у дитинстві страждання від соціальної несправедливості, Чарльз Діккенс все ж таки не втратив віру у диво. Він часто вигадував своїм сумним історіям щасливі кінцівки, адже мав надію на те, що люди, прочитавши його романи, стануть кращими.